Вітаю вас.
Пане Олексію, давайте спочатку розберемося, чи от будуть нові податки заднім числом, адже коли голосували за закон у Раді, така норма була. Тепер як?
Дякую за запитання. Дійсно, частина норм закону вступає в дію з першого грудня, як ви сказали раніше. Зокрема, це стосується сплати військового збору у розмірі п'ять відсотків, а частина буде з першого січня. Наприклад, з нового року вступає в дію нова ставка прибутку для фінансових установ. Вона становитиме двадцять п'ять відсотків замість вісімнадцяти, як це було раніше. Однак банки будуть змушені заплатити новий податок на прибуток у розмірі п'ятдесят відсотків за весь двадцять четвертий рік. Дійсно, є певна колізія для ФОПів, які б мали платити військовий збір з першого жовтня. Але ми зараз розглядаємо законопроект, який переносить початок сплати на перше січня двадцять п'ятого року.
Пане Олексію, а поясніть нам, будь ласка, з чим була пов'язана от плутанина з публікацією закону? Адже його оприлюднили, наскільки я пам'ятаю, двадцять восьмого листопада, а потім от публікацію прибрали.
Ну, на мою думку, стався техні-, технічний збій, але його дійсно швидко виправили, щоб не створювати труднощів для бізнесу. Адже якби закон вступив в силу з двадцять дев'ятого листопада, довелось би двадцять вісім днів обчислювати військовий збір за ставкою півтора відсотки, а ще два дні за ставкою п'ять відсотків. На сьогодні все, можна сказати, гаразд. Вчора, тобто тридцятого листопада, закон офіційно надрукували у «Голосі України», як цього вимагає законодавство. І з першого грудня цей закон набув чинності.
Давайте зараз розставимо всі крапки над «і». Закон набув чинності. Що змінюється від сьогодні?
Ну, від сьогодні військовий збір становитиме п'ять відсотків, як ви і сказали. І також з сьогоднішнього дня починають діяти нові ставки оподаткування доходів для банків у розмірі п'ятдесят відсотків від додаткових доходів.
Щодо військового збору, окрім зарплат, з яких віддаватимемо п'ять відсотків, які ще виплати будуть оподатковуватися от за такою самою ставкою?
Цей податок, окрім зарплат, зміняється також зі вс-, знімається також зі всіх доходів, які мають походження з України та обкладаються податком на доходи усіх фізичних осіб.
А чи поширюється військовий збір на соціальні виплати?
Дуже важливе питання, дякую. Ні, не поширюється. Соціальні виплати, пенсії, стипендії та доходи, які не підлягають оподаткуванню П Д Ф О, військовим збором не обкладаються. Це дуже важливо розуміти.
Е, авансові внески для А З С – це ще одна зміна. Чи позначиться це на цінах на пальне і загалом який ефект від цієї зміни?
Важливе питання, багато хто ним маніпулює, на жаль, сьогодні. Закон передбачає сплату податку на прибуток для А З С авансом, і сума сплати залежатиме від типу пального та наявності на А З С магазину з алкоголем та тютюном. Дійсно, місячний розмір податку буде розраховуватись, виходячи з об'єму резервуарів для пального, які розміщені на А З С. Що стосується підвищення вартості, на мою думку, об'єктивних підстав для підвищення цін на сьогодні немає. І більшість експертів про це також говорять. Але можливі певні, як то кажуть, спекулятивні такі сплески, якщо якась мережа забажає дійсно перекрити втрати тіньового прибутку і збільшити вартість пального.
Пане Олексію, а окрім А З С, кого ще торкнуться ці зміни? Які ще е, зміни внесені в цей законопроєкт?
Потрібно розуміти, що це дуже важливе рішення було, і неможливо, скажімо так, його було обійти. Тому наші ФОПи будуть сплачувати п'ять відсотків від військового збору. Є певна сума, яку ми передбачаємо, бюджет отримує цього року і буде фінансувати з цих коштів саме допомогу нашим Збройним силам.
Для того, щоб от зараз всі розуміли, скільки отримає бюджет через підвищення податків за грудень?
Очікується, що додатково за грудень бюджет зможе отримати вісім мільярдів гривень, і те, що ми, скажімо так, трошки затягнули з прийняттям цього законопроекту, є в ньому і позитивний сенс, тому що бізнес отримав більше часу для того, щоб підготуватись до нових податкових ставок.
Так, от ви правильно сказали, що затягнули з підписанням цього закону, а якби підписали своєчасно, то скільки б тоді отримали?
Знаєте, я ще раз повторюсь, я не бачу сенсу рахувати, скільки ми б отримали. Я вважаю, в цьому є дійсно позитивний момент, те, що для бізнесу був час підготуватись і для податківців час для того, щоб адмініструвати ці податки. Тому все, як то кажуть, сталося своєчасно.
Пане Олексію, держбюджет дві тисячі двадцять п'ятого був прописаний з урахуванням податкових змін. Скільки наступного року плануєте зібрати додаткових грошей завдяки цьому закону?
Наступного року завдяки податковим змінам бюджет має додатково отримати сто сорок один мільярд гривень. І всі додаткові кошти підуть на фінансування сектору безпеки і оборони. Загальний обсяг цього фінансування буде рекордним для України – понад два і два трильйона гривень. І серед цих грошей майже один і один трильйон гривень – це виплати нашим військовим. А для розуміння, кількості і всього всіх цих витрат, скажімо так, ми повинні розуміти, що до війни сума усіх видатків нашої країни складала один і чотири трильйона гривень, а на сьогодні тільки два і два йдуть на сектор безпеки і оборони.
Пане Олексію, на вашу думку, чи могли б ми обійтися без підвищення податків? Чи були взагалі альтернативні якісь е- сценарії?
Ви знаєте, альтернатива, на мою думку, дуже проста, і мені здається, її ще двісті років тому назад сформулював Наполеон Бонапарт. Він сказав, що хто не бажає годувати свою армію, незабаром буде змушений годувати чужу. З повним правом ми можемо сьогодні назвати ці нові податки податками четвертого року війни, і причому війни на знищення. І варто пам'ятати, що ця міра тимчасова, зміни у податках працюватимуть до кінця війни, але наш бізнес у відповідь потребує дійсно посилення державної підтримки, тому що я б хотів би, знаєте, подякувати насправді нашому українському бізнесу, який під час війни працює, сплачує податки. І навіть коли ми дивимося звіти податкової служби, ми бачимо, що перевиконано план майже на двадцять відсотків з тих надходжень до бюджету, які планувались Міністерством фінансів. Тому хочу подякувати бізнесу українському за те, що вони роблять для нашої армії, для країни в цілому під час війни.